Вітаю вас, малята, у нашій творчій майстерні. Сьогодні пропоную присвятити наше заняття виготовленню ось такої чарівної прикраси новорічної гірлянди. Для цього нам знадобляться такі інструменти, як клей П В А, олівець, ножиці, будь-яка округла форма та аркуш паперу. Я візьму зеленого кольору, кольору ялинки. Якщо є в наявності ось такі цікаві блискітки, також вони нам знадобляться. Роботу розпочнемо з того, що нам необхідно взяти форму, прикласти її до аркушу паперу та обвести. Коло ми намалювали, тепер вирізаємо. Необхідно нам з вами його скласти навпіл, і ми отримуємо півколо. А тепер дивіться уважно. Один куточок ми доєднаємо до іншого. Ця форма називається чверть кола. Тепер розгортаємо та прикладаємо трішечки навскосочок. Одну частинку, складаємо іншу частинку, притискаємо. Ось вийшов у нас такий конвертик. Тепер беремо справа наліво, ми згинаємо та цю частинку тепер вже зліва направо. Ось вийшла ось така заготовочка у нас. І її з'єднаємо куточок з куточком. Зверніть увагу, якщо необхідно, знизу можна підрівняти.
Тепер з однієї сторони ми малюємо гребінець. Вирізаємо. Що у нас вийшло? Зараз ми подивимось. Розгортаємо. Дивіться, яка чарівна об'ємна ялиночка виходить. А тепер намастимо клеєм обидві сторони і вкладемо мотузочку. Беремо гірлянду, вкладаємо в мотузочку та притискаємо. Ось, дивіться, яка чарівна виходить у нас новорічна гірлянда. Ми її можемо прикрасити тепер всілякими паєтками, які будуть у нас в нагоді. Все, мої шановні, прикраса наша готова, робота виконана. Я щиро вдячна вам за увагу. Бажаю вам творчого натхнення, щасливих новорічних свят і хочу побажати вам мирного неба та всього найкращого, і щоб ваші мрії усі-усі збулися в наступному році. До побачення!